Цивільно-правовий договір. Я, громадянин України Підкова Петро Кіпріанович, беру на себе функціональне повноваження держави з питання імплементації Закону України про кооперацію, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про профспілки, їх права та гарантії діяльності. За оплату в якості неповоротного внеску готівкою розміром 1000 гривень отримав консультацію щодо календарної комісії звітності транзакцій на тимчасовий інвестиційний рахунок з демережем 1% за один день з часу дати розрахунку.